Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні хочу поговорити з вами про осінні аромати, які роблять ваш загальний образ дорожчим, вишуканішим, більш елегантнішим, ну і, безумовно, максимально жіночним та таким, що справляє неповторне враження на оточуючих. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, підписатися на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка, тож ми починаємо. І почну з того, що скажу, що сьогоднішні аромати своїм елегантним, вишуканим, затишним, насиченим, подекуди дуже виразним звучанням створюють такий, знаєте, образ, який запам'ятовується оточуючим, який справляє позитивне враження на оточуючих, ну, власне, ви самі будете задоволені тим відчуттям і сприйняттям, яке даруватиме цей аромат особисто вам. І почну з аромату, який, безумовно, для мене є втіленням такого, знаєте, красивого жіночного розкішного образу осіннього. Це аромат бренду Hermes 24 Faubourg. Дуже часто говорю про цей аромат на своєму каналі саме от в такому осінньому, елегантному, вишуканому контексті, наголошую на те, що цей аромат неймовірно красиво звучить як для вас, так і оточуючих, і його красивенне, таке затишне, елегантне, вишукане звучання формують ноти апельсинового цвіту, гарденії, жасмину, ірису, гіацинту, красивої тональності цитрусових, безумовно, глибокої такої елегантної бази з нот ванілі, з нот амбри та мускусу. І сантал з пачулі також завершують, заокруглюють, надають такої приємної глибини цьому аромату. Для мене тут ще дуже красиво звучить тональність іланг-ілангу, вона така, знаєте, теж елегантна, вишукана, і от разом всі ці компоненти, оця пудрова тональність ірису, вони настільки створюють якесь таке неймовірно красиве, елегантне враження і звучання, що, ну, от, будь-чи ви в цьому ароматі, ви їм насолоджуєтесь, і якщо десь з когось ви його зчитуєте, це неймовірна парфумерна насолода і відчуття, знаєте, такої елегантності, дороговизни та вишуканості, які дарує цей аромат, його нічим не сплутаєш, і, ну, таке, знаєте, відчуття, до якого хочеться прагнути і, ну, яким хочеться особисто насолоджуватись і їм тішити оточуючих. Таким самим красивим, елегантним, вишуканим і дуже красивим ароматом для осені, який максимально підсилює ваш образ, для мене є аромат бренду Sisley Izia La Nuit. Це така вечірня, глибока, теж затишна тональність звучання, в якому проявляється, безумовно, трояндова нота, вона магнолія та фрезія разом з трояндою в серці, і це, знаєте, дуже так вишукано та квітково. Смородина, мандарин та кардамон на старті також дарують і приємної свіжості, і такої, знаєте, пікантної якоїсь тональності прояву, тональність пачулі, ванілі, лабдануму, амброксану в базі заокруглюють, ведуть в таку дуже комфортну, затишну глибину. Ця глибина елегантна, м'яка, в міру щільна, і вона створює відчуття якоїсь такої добротності, відчуття доглянутості, відчуття вишуканості. Дуже класний аромат, розношувала його на початку осені і продовжую їм насолоджуватися. І цей аромат завжди для оточуючих ще більш підсилює і робить виразнішим ваш образ, і таким більш фактурним його запам'ятовують оточуючі, ну і максимально позитивно реагують на цей аромат. Таким самим для мене красивим в осінній палітрі за своїм проявом є ще один аромат бренду вже Guerlain, композиція L'Instant. І це теж настільки красиво, це теж створює довкола вас якусь таку неймовірно красиву парфумерну ауру. Так підсилює ваш якийсь візуальний прояв та втілення, на якому ви там, за допомогою, вірніше, якого ви хочете себе проявити та продемонструвати іншим. Магнолія, ірис, іланг-іланг, жасмин. Це теж така дуже, знаєте, приємна комбінація квітів. Приємна тональність червоного яблука на старті дарує таку соковитість, якусь подекуди навіть відчуття якоїсь кислинки. Мандарин з бергамотом разом на старті з цим яблуком також якось свіжо, невагомо, дуже красиво. І база з білого меду, з тональності мускусу, амбри, бензоїну і приємна тональність ванілі теж веде вас в якусь таку глибоку чуттєвість, глибоку елегантність, затишність, жіночність. Настільки красиво цей аромат для мене проявляється восени, і він настільки якось підсилює і робить ще об'ємнішим та виразнішим ваш загальний образ. Дуже хороша композиція, саме тому вона сьогодні в моїй підбірці також фігурує. Таким самим красивенним для осені є ще один аромат, це вже бренд Giorgio Armani, композиція Si Intense. Вона також справляє неймовірне враження на оточуючих, її глибина, її краса, їх, знаєте, ніби якось зачаровує цих оточуючих, збирає велику кількість компліментів. І це аромат про травневу троянду разом з даваною. Вони знаходяться в серці. Красива тональність смородини на старті, там вона представлена сольно, але все рівно дарує оцю якусь таку приємну ягідну свіжинку та кислинку. І далі аромат йде в неймовірний затишок традиційної ванілі, бурбонської ванілі, чорного чаю. І це якийсь такий, знаєте, симбіоз глибини, затишку, вишуканості, елегантності, духмяності. І образ, яким ви будете завершувати цей аромат, теж в рази стає більш виразнішим, більш таким якимось фактурнішим, ну і в рази елегантнішим та ефектнішим для сприйняття оточуючим. Дуже красивий аромат, суперстійкий, супер шлейфовий і такий, що максимально позитивно сприймається оточуючим. Робить ваш образ більш вишуканішим, елегантнішим, ну і навіть таким, що виглядає дуже дорого та розкішно. Класна композиція, неймовірно її люблю. Таку саму красу парфумерну для мене і оцю якраз породістість та елегантність образу для мене дарує ще один аромат. Це аромат бренду Nicolai de Parfum Musc Intense. І це якась така розкішна теж трояндова елегантність, фіалка, гвоздика, жасмин, груша з гальбанумом, троянда тут і в серці, і на старті, мускус, сантал та амбра в базі також роблять аромат дуже елегантним, дорогим, ефектним. Він не супер такий, знаєте, як то надокучливий, але його присутність постійно відчувається. Вона дуже така стримано елегантна, ефектна, оточуючі максимально позитивно реагують на цю композицію. Ну і загалом образ, який ви створюєте та фіналізуєте цією композицією, виглядає дуже дорого, елегантно, ефектно, ну і, безумовно, демонструє ваш хороший смак та якусь таку обізнаність в світі парфумерії. Дуже класна композиція, вона сьогодні ідеально вплітається в контекст тематики. Таким самим красивим ароматом, який значно здорожчує і робить ваш образ таким, що залишається в пам'яті в оточуючих, є аромат бренду Chanel. Це композиція Coco, версія в туалетній воді. Як це красиво, як це елегантно. От я щойно вдихнула цей аромат, і він наповнив мене відчуттями якоїсь такої, знаєте, глибини, в якій де щитується і гвоздика, і троянда з жасмином, і мімоза, і апельсиновий цвіт, і красивенна тональність мандарину, персику, коріандру, амбра, ваніль, Пачулі, боби тонка, якось його всього так вдосталь і настільки красиво тут відчувається, безумовно, ДНК бренду Шанель. Відчувається оця така, знаєте, шанелівська база чи шанелівський почерк, оця елегантність, вишуканість, самодостатність. Цей аромат, він, ну, такий, знаєте, він вирізняється навіть з-поміж всього, що пропонує бренд Шанель. А якщо говорити взагалі про парфумерію, то він також дуже ефектно проявляється і виразно звучить, і має якесь таке своє самодостатнє, самобутнє звучання. І образ, який завершується цим ароматом, виходить дуже такий, яким ось, знаєте, таким потужним, елегантним, дещо самовпевненим, таким, що знає собі ціну. Це, ну, якби вже жінка транслює цей аромат, транслює цей посил. Жінка, яка обирає себе і свої якісь вподобання, ну і транслює їх оточуючим. Дуже красива композиція, ефектна, елегантна. Дуже її люблю, і от вона створює максимально такі вишукані, дороговартісні образи. Ну і фіналізую ще одним красунчиком, який я дуже люблю. Це аромат бренду Lancome, серія La Vie Est Belle, Iris Absolu. Ірис, до речі, також вважається одним із таких самих дороговартісних компонентів, які використовуються в парфумерії. І образи та профілі звучання, які він створює в парфумерії, завжди виходять дуже елегантними, вишуканими, такими жіночними і створюють відчуття такої, знаєте, якоїсь спокійної розкоші, розслабленої розкоші, розкоші, якій нікому нічого не потрібно доводити, яка все про себе знає і сама все про себе чудово розуміє. Це композиція про апельсиновий цвіт, це композиція про жасмин, вони знаходяться в серці. Також апельсиновий цвіт знаходиться ще й на старті разом з смородиною та інжирем, і красива тональність пачулі, красива тональність гурманських акордів, ну і, безумовно, ірис в базі створюють дуже такий елегантний, довершений тип звучання. Це так само виразно, насичено та потужно в якійсь мірі, як класична версія La Vie Est Belle, але немає надто цієї такої цукрової тональності, хтось її називає навіть приторною, липкою такою. Ні, тут елегантно, якось так Теж супер оксамитово, приємна деревинність пачулі, ніби балансує і дуже красивий створює дует з ірисом, і вони в базі просто безподобні. Ну, а апельсиновий цвіт і жасмин <laughs> користуються присутністю такої красивенної бази і самі дуже ефектно, елегантно проявляються в серці. Класна композиція, яка от восени, зокрема, в прохолоді, в сонячній прохолоді, допомагає дуже створити такий вишуканий, дорогий, елегантний жіночний образ, на який дуже позитивно реагують оточуючі. Ну і сьогоднішню підбірку цей аромат завершає, презентуючи вашій увазі 7 елегантних ароматів. Я от кожну з цих композицій неймовірно люблю і сьогодні з великим задоволенням демонструю вам їх в рамках такої тематики ароматів, які значно підвищують статус та якийсь такий енергетичний посил ваших зовнішніх образів. Я щиро рекомендую до затесту кожного з сьогоднішніх героїв. Якщо якась композиція вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди, замовити відливанти сьогоднішніх героїв. Я з великим задоволенням їми поділюся. Або ж в описі під даним відео можете перейти за посиланнями на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я також там ділюся своїми ароматами, спілкуюся на біля парфумерні теми. Можемо зустрітися там, поспілкуватися про аромати, які вам подобаються, які ви хочете спробувати, ну, які враження вони на вас справляють. А головне – спробувати ці аромати, ну, як мінімум ті, які є в моїй колекції, ну, можливо, знайти власного парфумерного фаворита, нового аромату, який відкриється вам, який стане вашим таким парфумерним проявом та парфумерним профілем та втіленням. Тому пишіть, не соромтеся, з великим задоволенням поділюся композиціями, які є в моїй колекції. Ну, а якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Обов'язково в коментарях напишіть ваші ольфакторні експертизи стосовно того, які аромати роблять ваш образ ще дорожчим, ще елегантнішим, ще ефектнішим. Ну, зокрема, в такому осінньому контексті, коли це відбувається, поділіться вашою парфумерною експертизою. Мені та глядачам каналу буде цікаво її дізнатися. Тому зустрічаємось в коментарях. Ну і вкотре по традиції хочу побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!